Шановні члени комісії, починаємо розгляд питань збору комісії постійної з питань земельних, земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва, охорони природи та екології, благоустрою та територіального устрою. Присутні голова комісії Гузов Олександр Денисович, член комісії Цогла Олександр Юрійович, Пасуля Василь Михайлович, Лях Ярослав Михайлович, Рензей Любомир Михайло Михайлович. Прошу, перейдемо до розгляду питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, ну, присадибні ділянки під будинками. А саме громадянам Копинець Петро Іванович, Савчук Мар'яна Степанівна, Сучкова Ольга Денисівна, Ерделій Сергій Сергійович, Марко Олександр, Олександра Віталіївна, Фірцак Ганна Петрівна, Поп Роман Іванович, Горзов Віталія Олександрівна, Янтолик Марія Іванівна, Горзов Ольга Євгенівна, Ерделі Ганна Михайлівна, Сочка Ярослав Іванович, Кепша, так, так.
Хвилинку, можеш? Хвилиночку. Це йде у нас по населених пунктах.
По населених пунктах, але зачитую всі разом.
Та я зрозумів, це йшло у нас ко Білки зараз чи...
Білки, то у нас йшло Білки, зараз переходимо якраз до Великий, Великий Раковець.
Або то добре, кажіть, бо ми приблизно. Добре.
Починаємо Кепша Лілія Семенівна. Ми, як депутати, вже можемо по, їм, по фаміліях знати, який регіон.
Так. Так, я просто кажу, що
Кепша Василь Васильович, Мейгеш Світлана Юріївна, Мінський Оксана Михайлівна, Роман Марина Іванівна, Міщук Джон Девід Іванович, Білак Ганна Михайлівна, Копинець Людмила Іванівна, Фанта Яна Євгенівна, Хила Петро Михайлович, Коцан Валерій Валерійович, Станінець Володимир Семенович, Русин Іван Іванович, Періх Елізавета, переходимо в Малий Раковець, Періх Елізавета Іллічна, Періх, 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 наголос, Дюрть Василь Іванович, Дорчин Семен Михайлович, Лисканич Іван Васильович, Імстичово Попович Ірина Іванівна, Ковач Галина Вікторівна, Білинець Марина Іванівна, Савко Іван Петрович, Полуково Мозгова Ольга Іванівна, Жбанич Марія Міклошівна.
Пиріг.
Так, і, і все.
Е, Матеріали нами всі оглянуті. Є пропозиція е, пропонувати сесії затвердити. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, всі за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі земельної частки пай по паю.
Регламент порушено.
По слідуючих громадянах: село Білки Копа Маргарита Олександрівна, Ломпей Юлія Денисівна. По Великому Раківці Половка Неля Володимирівна, Добромільський Василь Семенович, Семканич Єлизавета Михайлівна, Вашкеба Марія Юріївна, Маліцька Наталія Іванівна, по Малому Раківці Огняник Олег Іванович, по Імстичеву Кушнір Михайло Іванович, Чупіка Ганна Василівна і все. Нами розглянути матеріали. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Рішення одноголосно прийнято. Переходимо до третього питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, земельної частки пай. Білки. Горзанич Ольга Олександрівна, Горзов Ганна Іванівна, Горзов Ганна Іванівна, ну, дві кіняночки, Горзов Ольга Петрівна, по Великому Раківці Худа Оксана Юріївна, Кузьма Петро Іванович, Станинець Ганна Юріївна, Станинець Володимир Семенович, Білогорка Іван Амброзійович. По Малому Раківці Яцканич Іван Іванович, Савко Ганна Юріївна, по Луково Удут Марія Петрівна, Вовк Марія Васильівна. І все. Нами оглянути матеріали. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із, із земель для іншого е, сільськогосподарського призначення у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енерго... енергогенеруючим блоком. Одна у нас заява є П П Інталфунго. Матеріали ми дивилися з вами. Пропозиція затвердити. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Є заява Ленгер Дари Григорівни, ми її розглянули, ми дивилися. Є пропозиція затвердити. Ставлю на голосування, хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до шестого питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди, цільове призначення яких змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для сінокосіння та випасання худоби. Заяви Ясканич Ярослава Іванівна і Копінець Віктора Івановича. Розглянуто, обговорено, пропозиція на десять років і дванадцять відсотків ставка. Ставлю на голосування, хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до сьомого, до сьомого питання. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби на умовах оренди. Звернулася Гудь Олександр, звернувся Гудь Олександр Володимирович. Заяву ми розглянули. Хто за, є пропозиція надати, хто за, прошу проголосувати. Рішення одноголосно, рішення прийнято.
Прийнято.
Переходимо до восьмого питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електроенергії земель. Звернулося ПРАТ «Закарпаттяобленерго». Заяву ми розглянули.
Точно, ясно.
Є пропозиція надати. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Під будівлями освіти шість ділянок. Ми розглянули матеріали, є пропозиція надати. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до десятого питання. Затвердження звіту про експертно-грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Звіт ми розглянули. Є пропозиція затвердити. Хто за, прошу проголосувати. Рішення одноголосно прийнято. Переходимо до одинадцятого питання. Погодження заяв громадян щодо виведення їх членів особисто селянського господарства. А саме Шестак Марина Василівна, Бімба Світлана Іванівна, Яцканич Марія Василівна, Мартин Олеся Вікторівна, Кухар Інна Ігорівна.
Це для центру зайнятості.
Зайнятості. Заяву ми розглянули. Є пропозиція надати. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до дванадцятого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під існуючими кладовищами та формуваннями земельних ділянок для загального користування, відведені, відведені під місце поховання на території Білківської територіальної громади.
Вісім садових пропонується.
Ну, технічна документація.
Хто за? Технічна документація.
Давайте технічну документацію.
Хто, хто за? Прошу проголосувати.
Ми за.
Одноголосно рішення прийнято.
Там, але ж за одним, да?
Е, Всі рішення ми розглянули, всі питання розглянули. Е, Дякую за увагу.
А то питання.
Комісія закінчена.